Початок матчу був призначений на 9 годину ранку, а тому калуська команда була змушена виїжджати до Львова ще вдосвіта. Проте дорога, як виявилося згодом, зовсім не завадила калушанам налаштуватися на звичну для себе гру. Навіть у незвичній обстановці, тобто на відкритому майданчику. Слід зазначити, що команда «ВІМ-Беркут» чомусь набула слави найневдаліших проєктів цьогорічного чемпіонату. З 11 проведених ігор львівські хокеїсти зазнали 11 невдач, забили лише 15 шайб і пропустили рекордну кількість 112. Суботня зустріч з калушанами не стала винятком. До того ж на гру не з'явилися воротарі «Беркута», тому, щоб матч був зарахований, калуський тренер Андрій Куц офірував львів'янам своїх воротарів Романа Волосянка та Олександра Матвіїшина. Усі три періоди зустрічі, як і прогнозувалося, можна було сміливо назвати грою в одні ворота. Калушани забили 14 шайб, не пропустивши жодної. Героєм матчу був Ігор Килибай, який розписався у воротах «Беркута» 5 разів. Три шайби закинув Платон Тарнавський, дві на рахунку Дмитра Ковальчука. По одній шайбі у скарбничку своєї команди доклали також Юрій Сукач, Степан Гудзуватий, Юрій Кушлик та Марко Кравчук. Слід відзначити також гру воротарів, які захищали кольори «Беркута», адже якби не їхнє уміння відбивати атаки, рахунок на табло міг бути вдвічі більшим. Зараз калушани займають другу позицію у турнірній таблиці і мають на рахунку 30 очок, тобто на 3 очки менше від лідера ліги Яворівського «Явора». Наступний матч наші хокеїсти проведуть 29 січня у Луцьку, де зустрінуться із ще одним аутсайдером – командою «Любарт», а їхніх основних опонентів явірців того ж дня прийматимуть ужгородські «Ведмеді».